Поромна переправа не працює, черги на Керченський міст та майже сто тисяч людей досі залишаються без світла. В окупованому Криму продовжили штормове попередження на тлі бурі століття. Місцеві жителі поділилися кадрами невідомого судна, яке викинуло на узбережжя Керчі. Ураганний вітер декомунізував севастопольського червоноармійця. Пам'ятник, до слова, лише два роки тому відкривав особисто Владімір Путін. Дісталося і місцевій набережній. Каміння з неба, вірніше з моря, вкрило метровим шаром пляж Солдатський у Севастополі.
По ступенькам тут спускаться. Все тут намело песок и камни. На уровне, на уровне полностью заборов.
Усі узбережжя засипані сміттям після трощі крамниць і прибережних кафе. А от прибирати вирішили своєрідно, просто скидаючи усе в море, ніби ніхто і не помітить. Після розголосу у місцевих чатах окупаційній владі Севастополя довелося реагувати. Пригрозили адміністрації пляжу у Качі перевірками. Не бракує на узбережжях і інших цікавинок, як от знову ж у Севастополі місцевий житель виявив на пляжі морську реактивну міну. Окупанти стверджують, що вона навчальна. Поза тим, без водопостачання двісті сорок п'ять сіл півострова. Окупаційна влада запровадила надзвичайний стан у Джанкої, Красноперекопську, Саках, а також у Сакському, Красноперекопському, Сімферопольському, Білогірському, Нижньогірському, Джанкойському та Чорноморському районах. До чи не найпостраждалішої Євпаторії, звідки евакуювали кількасот людей, відрядили спікера окупаційного парламенту Криму Володимира Константінова. Боротися зі стихією колаборант вирішив партійними прапорами «Єдиної Росії».
Когда доберутся специалисты и посмотрят, что там произошло, можно будет тогда уже говорить более конкретно. Главное, что федеральные власти готовы выделить помощь.
Не витримав удару стихії й відомий шістдесятирічний кедр у Ялті. Могутнє дерево оголило коріння під натиском вітру і небезпечно похилилося біля пам'ятника Леніну. Синоптики попереджають, що розслаблятися зарано, бо в ніч проти середи очікуються сильні пориви вітру до двадцяти п'яти метрів на секунду.
СКІФСЬКЕ золото вперше показали публіці після повернення до України. Історичну колекцію з музеїв Криму представили у скарбниці Національного музею історії після майже десятирічних судів з Росією, яка зазіхала на старожитності після окупації півострова. Серед п'ятисот шістдесяти п'яти експонатів золотий скіфський парадний шолом четвертого століття до нашої ери, скіфські та сарматські прикраси тощо.
Це перший за історію українсько-російської війни випадок такого великого за розміром і значенням повернення цінностей до нашої країни. Ми повертаємо колекцію скіфського кримського золота, яка понад десять років знаходилася за межами України.
Ці скарби у дві тисячі тринадцятому році поїхали з Криму на виставку «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» в Німеччині. Досі зберігалися в музеї Аларда Пірсона в Нідерландах, поки Верховний суд в Гаазі не виніс остаточне рішення повернути колекцію законному власнику – Україні. Використання росіянами маріонеткових директорів чотирьох загарбаних музеїв Криму виявилося лише затягуванням процесу.
Сподіваюсь, що в осяжному майбутньому артефакти можна буде повернути на батьківщину у звільнений Крим.
До звільнення Криму експонати зберігатимуться в Національному музеї історії України, але за першої нагоди відправляться до місць попередньої прописки Керченського та Бахчисарайського історико-культурних заповідників, Центрального музею Тавриди у Сімферополі та заповідника Херсонес. Росіяни відмовилися випускати кримську татарку Леніє Умєрову з еф ес бешного ізолятора. Московський міський суд залишив двадцятишестирічну дівчину у СІЗО Лефортово до п'ятого січня наступного року. Зі слів близьких, Леніє Умєрову перевели в нову камеру, де вона вперше за весь час сидить не одна, а й з сусідкою. Загалом уже майже рік дівчина перебуває в російській неволі. На початку грудня минулого року, коли Леніє прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб навідати тяжкохворого батька, її схопили на грузино-російському кордоні та склали низку адмінпротоколів. Нібито вона не віддавала росіянам документи, потім телефон, а врешті звинуватили у непокорі. У спілкуванні з кореспондентом телеканалу ATR брат Леніє Азіз Умєров припустив, що силовикам не сподобалося, що дівчина не має російського паспорта. Тепер кримську татарку звинувачують у нібито шпигунстві.
Росія блокує обміни військовополонених, щоб скласти враження бездіяльності України. Про це заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко в інтерв'ю Суспільному. За його даними, держава-агресорка таким чином намагається впливати на українське суспільство. Яценко наголосив, що Україна відкрита до діалогу, ба більше утворила так звані змішані медичні комісії, передбачені Третьою Женевською конвенцією. До неї входять два представники нейтральної країни і один представник країни, яка утримує, тобто України. Таку ж комісію має сформувати Росія, щоб взаємно відвідувати місця утримання полонених. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов в етері телемарафону додав, що Україна працює як над визволенням груп наших військовополонених, так і над обміном за формулою «усіх на всіх».
Козири. Звичайно, чим більше успіхів українських сил безпеки і оборони, чим більше поповнення обмінного фонду, тим більше аргументів для, для підготовки наступних обмінів. І такі аргументи з'являються. Як би ми не було складно, як би ми справедливо ненавиділи наших ворогів, розмов, переговори і робота переговорної групи, робота координаційного штабу з питань підготовки обміну не припинялись весь цей час.